Замкнутий цикл виробництва організовано на підприємстві "Обухівміськвторресурси". Тут не лише збирають та сортують макулатуру своїх клієнтів, а й виробляють гофроящики.
Ми збираємо макулатуру, вторинну сировину, сортуємо її і передаємо на переробку. Надалі наше підприємство "Обухівміськвторресурси" з гофролистів виробляє гофроящики. Це можуть бути ящики як для промислових товарів, так і для харчових продуктів. Ось перед вами приклади як варіант. Тобто замовник подає свій макет, і ми згідно нього чітко виробляємо необхідний колір, брендуємо все, як замовив наш клієнт. Ці симпатичні екоурни – це екоурни нашого виробництва. Тут є наш брендовий логотип та колір. Вони стоять у наших клієнтів, використовуються вони для макулатури, плівки, пет-пляшки, для будь-яких видів вторинної сировини. Але на цьому, на цій екоурні може бути ваш фірмовий, фірмовий логотип, ваш колір, все згідно вашого замовлення.